Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні говоримо про зарядні пристрої компанії XTAR. В руках в мене зарядний пристрій на два акумулятора XTAR F C два. Почнемо ми із сумісності з акумуляторів. Він вміє заряджати літій-іонні акумулятори три і шість, три і сім вольта, а також металогідридні акумулятори розмірів від чотири А до С. Літій-іонні акумулятори розмірами від десять чотириста сорок до двадцять шість шістсот п'ятдесят. На вхід споживає п'ять вольт два ампера максимум і вміє заряджати чотири і два вольта два ампера один акумулятор, або током один ампер два акумулятора, або пів ампера два акумулятора. Це, вочевидь, для металогідридних акумуляторів один сорок п'ять вольт два ампера один, один ампер два, пів ампера два штуки. Комплектація: зарядка, кабель і інструкція. По функціоналу активація глибоко розряджених акумуляторів, що добре. T C, C V, C C, T C, C C, C V. Спочатку струм заряду плавно піднімається, потім заряджає постійним струмом, після чого доводить на максимальній напрузі для літій-іонних чотири і два вольта, для металогідридних один сорок п'ять вольта до повного заряду. Вручну написано, можна змінити струм заряду два, один або пів ампера, що добре. Точне вимикання. Я думаю, що дельта-пік для металогідридних і по напрузі для літієвих, захист від зворотньої полярності, короткого замикання, перезаряду і перегріву. Подивимося, що у нас в комплектації. Є інструкція, англійська, російська мова і інших багато. Саме зарядне із U S B Type-C входом. Раніше вони постачалися з micro-ю ес бі, в цій партії вже прийшли з Type-C, і кабель Type-C. Є перемикач, тут видно ось пів ампера, один ампер або два ампера. Дуже добре, що можна перемикати вручну, тому що на інших моделях XTAR без цього перемикача не очевидно, по якій логіці вони обирають струм заряду. Наприклад, S C один плюс вміє заряджати до трьох ампер, але по якій логіці воно обирає заряджати струмом один ампер, два ампера чи три ампера, мені це не очевидно. І ті акумулятори, які явно можна заряджати струмом три ампера, воно іноді заряджає струмом один ампер, а хотілося б швидше. Давайте спробуємо його підключити і подивитися, що, якими струмами по факту воно у нас заряджає. Наприклад, беремо двадцять один сімсот акумулятор Видно, що він у нас заряджений там, умовно на двадцять п'ять відсотків, інший двадцять один сімсот заряджений е, менше двадцяти п'яти відсотків. Подивимося по фактичному споживанню і е, струмах зарядки. Я тут увімкнув два ампера, але е, згідно паспорту воно має заряджати акумулятори струмом кожен акумулятор один ампер. Е, загальне споживання зараз один кома вісімдесят два ампера. Правий акумулятор майже повністю заряджений, значить, що в нього споживання менше, ніж один ампер. І лівий акумулятор у нас заряджений наполовину приблизно, у нього споживання близько ампера. Для того, щоб переконатися в цьому, ми візьмемо мультиметр і замірюємо фактичний струм споживання акумуляторами. Пробуємо лівий акумулятор нуль цілих три десятих ампера, що не дивно, тому що він майже повністю заряджений, майже, майже нуль цілих чотири десятих ампера. І пробуємо правий акумулятор зараз, навпаки, спочатку був правий. один ампер, як і заявлено. Якщо витягнути другий акумулятор і зарядити лише один, то, я думаю, тут буде близько двох ампер. А, він е, уже вперся в напругу чотири і два вольта, тому один кома шістдесят п'ять і поступово падає струм. А, ну, коли акумулятор заряджається до кінця, то струм падає, зарядка правильно працює. Можливо, в мене є більш розряджений акумулятор якийсь. Ось цей трошки більш розряджений. Тут може струм бути два ампера. Ні, тут струм ще менший. І цікаве, я помітив цікаву штуку. Коли під'єдную напряму, то... Ні, це він вже дозарядився акумулятор. Пробую інший. Півтора ампера також заряджений, і струм поступово падає. Е, потрібно розрядити якийсь акумулятор, щоб це продемонструвати. Але е, приводу XTAR не вірити в мене немає, тому що попередні зарядки, які ми тестували, там все було згідно опису, і струм зарядки тримався навіть, можливо, трошки десь більше, ніж вони обіцяють, там плюс-мінус п'ять відсотків. Кому ця зарядка підійде? Ця зарядка підійде тому, хто хоче вставити і забути, але при цьому мати можливість обирати струм заряду два ампера, один ампер або пів ампера, і кому потрібно заряджати різні акумулятори, і металогідридні, і літій-іонні. В принципі, ця зарядка достатньо вдала.
Якщо не потрібно там рахувати ємність акумуляторів, скільки, не, якщо не потрібно розряджати акумулятори, просто вставив і забув, але при цьому обирати, які акумулятори ти заряджаєш і яким струмом, то вибір дуже добрий і, ну, особисто для, для мене це було б зручніше, ніж, наприклад, S C один, в якої нічого не можна вибрати, просто вставив і заряджаєш. Тут є один елемент керування, що добре. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, то задавайте їх, будь ласка, в коментарях.